Подобається дивитися кіно в інтернет? А чи знаєте ви, скільки заробляють на вас відеопірати? Гроші отримали доступ до секретних даних спецслужб, де сказано про мільярдні збитки бюджету. Фактично кожен рік пенсіонерів обкрадають на 802 тисячі пенсій. Хто ж кладе в карман гроші майже мільйона українців? Дивіться далі.
Пірати залягли на дно. Причаїлися в очікуванні слушного моменту файлообмінник EX та онлайн-кінотеатр ФС. Затишшя у піратській бухті пов'язують із нещодавнім наступом на крадіїв книг, фільмів та музики регулярних сил кіберполіції.
Внаслідок незаконної діяльності піратського сайту ФСТО останнім заподіяні матеріальні збитки в сумі більше 5 мільйонів гривень. Даному факту було відкрите кримінальне провадження.
Програма «Гроші» починає власний рейд у піратську бухту у пошуках скарбів піратів 21-го сторіччя. Сьогодні ми відправимось на пошуки капітана найбільшої піратської кіношхуни країни та покажемо, кого насправді грабують інтернет-розбійники. Піратіс. Кожен день пірати заробляють на вас мільйони. Подивились рекламний ролик перед фільмом? Кинули корсару мішечок золота.
Если там по самым примитивным и самым пессимистическим подсчетам, крупный пират в Украине или там пиратские ресурсы в Украине зарабатывают порядка 150 миллионов гривен в год.
Кругленька сума, чи не так? І це заробіток лише одного пірата, яким він, звісно ж, ні з ким не ділиться. Ані з державою, ані з правовласниками. А що ви скажете, коли дізнаєтесь, що недонадходження у бюджет країни через розгул піратів сягають мільярда гривень на рік? Це приблизно 802 тисячі пенсій.
Бюджет недоотримує мільярд гривень податкових надходжень, які сидять сьогодні в тіні.
Хто ж стоїть за штурвалом найбільших піратських шхун країни? Та чому корсари так довго оббирають українців? Якщо файлообмінник EXUA досі пов'язують із ім'ям Степана Черновецького, то кому ж належить найбільший нелегальний онлайн-кінотеатр країни ФС? На даний момент із матеріалів кримінального провадження відомо, що серверне обладнання, яке забезпечувало роботу піратського онлайн-кінотеатру, фізично розташоване у дата-центрах двох українських провайдерів – Дата Груп та Гігатранс.
В той час, як сам сайт, за даними правоохоронних органів, хостився на ось цьому українському IP, який належить провайдеру Data Group. Збіг та й годі, але можливий зв'язок піратів із Data Group помітила і медійна спільнота.
На украинском рынке популярно мнение, что ресурс тесно связан с Data Group, учредитель которого Александр Данченко в 2014 году стал нардепом «Самопомощи».
До речі, Данченко приймав активну участь у підготовці антипіратського законопроекту до другого читання.
Говорят, что участники рабочей группы по законопроекту удивлялись столь категоричной позиции нардепа. Пришлось учесть ряд поправок Данченко, которые сделали и без того простые антипиратские нормы еще проще.
В самому ж Data Group причетність до нелегального онлайн-кінотеатру ФС заперечують.
Я не знаю ничего по поводу того, хостился ли этот ресурс у нас или нет. У меня никаких контактов fs.to, да, вы говорите?
Да.
Нет.
Правдивість слів представника телекомунікаційного гіганта встановить слідство. Але заради справедливості слід зазначити, що є ще одна версія, згідно до якої кінцевим власником fs.to досі є ось цей невловимий киянин Андрій Комличенко. Саме він до першої спроби боротьби з піратами у далекому 2013-му був капітаном однієї з найбільших піратських шхун країни. Але навесні того ж року все змінилося, і Комличенко нібито продав піратський фрегат ФС сейшельській офшорці Фераско Холдінг Інк. На жаль, відкриті реєстри не видають ім'я кінцевого власника даної фірми. Проте, за однією з версій, продаж був липовим, і за штурвалом ФС досі стоїть капітан Комличенко. Отримати відповідь від самого пана Андрія нам так і не вдалося, оскільки за жодною із адрес його офісних приміщень далі турнікетів журналістів не пустили.
Частная территория, жилой комплекс.
Але хто б не був кінцевим власником кінопіратів, факт лишається фактом. Допоки українці замість легальних ресурсів обиратимуть піратські, бюджет країни щорічно втрачатиме мільярди гривень.
Скачувати безкоштовно кіно – це те саме, що купувати крадене.
А український кінематограф від постійних піратських навал, пограбований та знесилений, просто зникне з екранів.
Всі мої фільми, які випускались на великий екран, вони всі були наглим способом скопійовані і виставлені в інтернет у вільний доступ.
Проте навіщо красти, якщо є легальна та доступна альтернатива? Кіно, серіали, навіть прем'єри блокбастерів можна так само зручно купити у легальному інтернет-магазині. Підписка на місяць для всієї родини коштує як один квиток у кіно.
Самая, скажем так, самая большая подписка, которая включает в себя больше 150 телеканалов и весь контент, который есть на нашей платформе, все фильмы, которые есть на нашей платформе, в месяц стоит 147 гривен.
Виходить, що всього кілька доларів на місяць відділяє нашу країну від гучних кінопрем'єр, закордонних інвестицій та, як наслідок, від підвищення соціальних стандартів. Всього-навсього треба припинити купувати крадене.
Багато людей, наприклад, в регіонах Вони готові там дістати 5 гривень з кишені і заплатити за фільм. Вони готові, але вони не знають, як це робити.
Тож, черговий раз, зазираючи у пошуках безкоштовних видовищ у лігво корсарів, не забувайте. Ви крадете не лише у акторів і режисерів, але й самі в себе.
В том числе мы под угрозой экономических санкций от развитых стран.
Це вже не перший правоохоронний шторм, в який потрапляють телерозбійники. І в 2013-му потопити піратські шхуни їм так і не вдалося. Тож, схоже, вони й зараз поховалися у таємних бухтах із нетерпінням виглядаючи, чи цього разу правоохоронний шторм пронесе небезпеку повз них, чи правила й закони в український інтернет прийшли вже назавжди.